Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми маємо чудові новини з україно-польського кордону. Будь ласка, дивіться це відео до кінця, таких гарних новин не було вже досить давно. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, ділитись ним і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски, які виходять зараз двічі на день. Отже, до кінця 2022 року на кордоні між Україною та Польщею буде відкрито новий пункт пропуску Нижанковичі-Малховіце для легкових та вантажних автомобілів до 3,5 тонн. Про це заявило прес-служба Міністерства інфраструктури України 24 жовтня. Це є дуже і дуже позитивні розрахунки, що до кінця 2022 року він буде готовий, і надіємося, що так і буде. Але фактично, забігаючи наперед, скажу, що всі ремонтні роботи вже готові, вже все зроблено, і зараз тільки доробляються самі, далі дорожні роботи зі сторони України для гарного під'їзду до цього пропускного пункту, бо там, певне, треба зробити дорогу. І наразі завершуються роботи з облаштування ділянки дороги Нижанковичі, Дрогобич, Стрий, яка веде до нового пункту пропуску. Ну а далі від Стрия вже є дуже гарна дорога на Львів, тому далі вже не буде проблем зі з'єднанням, бо там далі від Стрия дана дорога буде вже виходити на трасу Київ-Чоп, і, власне, з цього пункту пропуску буде без проблем добратися можна до будь-якої точки України, скажімо так. Спершу тут буде дозволено перетин кордону порожнім вантажівкам для того, щоб можна було розвантажити інші пункти пропуску. І як ми з вами говорили десь 1,5-2 місяці назад, зі сторони Польщі дуже і дуже сильно незадоволені тим різні логістичні компанії, що Україна не може виділити окремі там полоси, окремі якісь лінії або окремі пункти пропуску для того, щоб вантажівки, які везуть в Україну товар або гуманітарну допомогу, змушені оці пусті вантажівки також стояти разом з повними по 7-10 днів на перевірки, хоча вони є пустими. І от тепер, вже там умовно з початку 2023 року, дана проблема буде повністю вирішена, бо через новий пункт пропуску будуть ці автівки проїжджати за 15 хвилин, а не за 7 днів. Тож, я думаю, що клімат і відносини між українською стороною і польськими логістичними компаніями також буде покращений. Після того, вже як цей пункт трохи попрацює, там також вже почнуть пускати легкові автомобілі, а також, що дуже добре, там буде зроблено і вже є облаштований піший перехід, точно такий самий, як на Шегині. І тепер на піший перехід також можна буде ходити не тільки в Шегинях, скажімо так. І на сьогодні будівництво пункту фактично завершено, залишається тільки облаштувати оцю ділянку цієї дороги і також допоміжну інфраструктуру.
І також нагадаю, що це все робиться за програмою «Відкритий кордон», яка була повністю узгоджена на міжурядових польських консультаціях, а попередньо вона взагалі була обговорена президентами України та Польщі Володимиром Зеленським та Анджеєм Дудою. Якщо пам'ятаєте, вони там обіймалися, ще перші це були їх зустрічі, вони обіймалися там і говорили, що ми зітремо кордони між Польщею та Україною для того, щоб жити як одна велика дружна сім'я. І от, власне, це один з таких кроків, які робиться для того, щоб перетинати кордон між Україною та Польщею було набагато простіше. І також нагадаю, що оці всі роботи і повністю облаштування цього пункту робиться також з державного бюджету Польщі. Україна туди свої кошти на сьогоднішній день не вкладала. Тож надіємося, що таких пунктів буде відкриватись більше, а також ще надіємося, що поляки навчать своїх прикордонників гарно себе поводити, а не вести себе як самі знаєте хто. Тож, до речі, якщо у вас якісь були проблеми з прикордонниками саме польськими, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво про це почитати, бо я хочу про це зробити також окремий випуск. Бо польські прикордонники – це окремий вид мистецтва, скажімо так, і якби їх би всіх відправити на перекваліфікацію. Добре, друзі, маємо сьогодні такі ось приємні новини. Свою думку пишіть в коментарях, також ставте лайки, підписуйтесь на канал і робіть репости собі в соціальні мережі, щоб це відео побачило більше людей. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!